Називається це еліксир для ротової порожнини, тобто е, ротова гігієна, умовно. Тут плюс також дуже бюджетний. Тут чисті ефірні олії, без будь-яких додавань, і також десять мілілітрів. А тепер слухайте склад. Ефірні олії апельсина, м'яти, лаванди, гвоздики, лимона, чебрецю, фісташки, чайного дерева, мануки і кануки. десять ефірних олій чистих і десять мілілітрів. Ну що, вона пахне стоматологією? Ну, звичайно, ні. Чим вона мені подобається? От якраз залежно від температури, коли її нюхаєш, от зараз чути от фісташка з цитрусами. Інший раз буває домінує м'ята. Інший раз прям явно вискакує гвоздика. От вона ніколи не буває однакова. Вона свіжа, вона, ну, мені не різка, яскрава, знаєте, як струмочок. Як струмочок, отакий, який біжить, такий яскравенький, дзюркотить і, і крапельки на сонці виблискують. І я би однозначно віднесла це до, до стихії води. Ну, це так і є, якщо це ротова порожнина, у нас завжди там волого, там у нас така частина тіла, де багато води. І, відповідно, наша задача полоскать, змивать, полоскать, вимивать, да? Як вода. Ну, от в мене відчуття і логічно, мабуть, така в мене була пряма асоціація, от вода така потужна, класна, яка, знаєте, як через преграду на шляху проривається і вичищає, змиває все, як паводок весняний. Заливає водою, а потім, коли сходить, все починає буйно рости, цвісти, і все класно от живе. От така от вона мені суміш, але якщо за прямим призначенням її використовувати, я її використовую в дифузор, я з нею можу прийняти аромаванну, я можу з нею зробити так само все, що завгодно. Але якщо ви використовуєте її за прямим призначенням, значить, дивіться, це профілактика ангін, тонзилітів, проблем ротової і носової порожнини, носоглотки, тобто це проблеми з яснами, це проблеми, якщо ви хапаєте вірусні захворювання, це якщо у вас гайморит, синусит, риніт, алергічні якісь прояви, якщо храп, раптом хтось у вас дуже страждає від цього, також знімає набряк носоглотки, піднебіння і профілактика храпу. От, здається, ви, він стоїть у вас в ванні, ви приходите, полощите рот, горло після чистки зубів, але якщо є така проблема, забитий ніс в дитини, наприклад, да, чи в чоловік, чоловік хропе, ну чи от десь там підхопили щось, простудилися, крапніть собі на подушечку. Крапніть на подушечку і дихайте, спіть собі спокійненько і дихайте ціле, цілу ніч. От вам, будь ласка, інгаляційний метод.
Для ротової порожнини. Будь-які методи можна використовувати. Наприклад, якщо у вас запальні процеси тут, то крім полоскання, ви можете взяти крапельку дві на крем тім'ян протизапальний і промастити собі знову ж таки зовні. Також спробувати потрапити корисними речовинами в горлі, тут через слизові оболонки піде, а тут ви намастите лімфатичні вузли, проекцію тих хворих мигдаликів, шию, горличко, проекцію третього ока, скроні, можна шию, там неволосяну частину, ну і так далі. Тобто, от, от, будь ласка, універсальне використання будь-якої суміші.